Ну, сьогодні провели хороший матч. Звичайно, що це перший матч чемпіонату. Ми зіграли два різних тайми. В першому таймі було видно, що хлопці хвилюються, у нас молода команда. Це очікувано було. Звичайно, хочеться, щоб вони не хвилювалися, але вони повинні через це пройти. В другому таймі попросили, щоб вони заспокоїли, щоб вони грали цей футбол, який ми тренували, щоб ми грали футбол з позиції тиску. І нам це вдалося в другому таймі. Кожну гру вигравати. У нас молода команда. Ми розуміємо, що зараз які завдання ставити, щоб ми не давили на них, щоб не було тиску на тих футболістів. Нам ще завдання кожну гру вигравати. Звичайно, хочеться виступити краще, ніж в попередньому чемпіонаті. Якщо <laughs> вийде за щось боротися, будемо боротися, але кожен матч вигравати. Для нас важливо їхній розвиток і командна гра. У нас сьогодні дуже багато кваліфікованих футболістів, молодих, правда, але кваліфікованих, які готові вийти, підсилити гру. Тому навіть ми поставили сьогодні основний склад, але воно нелегко було поставити, тому що на одну позицію були футболісти плюс-мінус однакові по якості.
Вітаю «Рух» з перемогою. Очікували, що суперник буде пресингувати великою кількістю гравців. У першому таймі нам вдалося стримувати цей пресинг, навіть забили гол. Моментами виглядали дещо краще. Другий тайм почали теж дуже добре, могли збільшувати перевагу, але воротар «Руху» здійснив блискучий сейв. Останні півгодини матчу були не найкращими. Мабуть, дався взнаки той факт, що команда не пройшла збори повним складом. Лише останній тиждень ми тренувались у 20. А «Рух» дуже добре виглядав з 60 по 90 хвилини. Ми сіли дуже низько до своїх воріт і віддали ініціативу супернику. У підсумку «Рух» забив два голи та переміг. Можу лише привітати цю команду.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.